Компанія в технічному дефолту. Іноземці більшістю своєю е, ну, призначили виконуючого обов'язки, правління немає в компанії, ну і все. В принципі, вони вважають, що вони щось корисне зробили для України, для компанії.
А якась аргументація є, що, що сталося?
Ну, тут
Вони ж два місяці тому голосували.
жодної, жодної.
Сім членів, всі проголосували за Зайченка. Одноголосно було.
Да, да, за Зайченка так, а тепер е, у них зараз шість, бо Бойка відкликала держава, ви знаєте, е, від держави.
Угу.
Я думаю, що це пан Юрій, ну, він талановитий, талановитий апаратчик, він і замутив цю ситуацію, я майже, ну, переконаний, просто хай не ображається на мене, але я знаю його інтриганські таланти, пана Бойка. Він може як, як енергетик, може непоганий. Він навіть раптом і міністр, він вже був кандидатом в міністри, але от на, на посаді члена від держави цієї наглядової ради, розумієте, він явно там, бо те, що я бачу, він ну, деструктивну функцію виконував, саме тому його міністерство відкликало.
Да, виконуючий обов'язки був.
І я думаю, це він і замотив це, бо він, він дуже спілкувався з іноземцями, і він їм оцей, цей сценарій намалював. Іноземці його з радістю підкли, пі, цей, підхопили цей сценарій, проголосували, жодних претензій формальних не висунуто. Петре, до мене прийшов гість, мені треба його евакуювати негайно, розумієте, бо він, я, да, він, він, да.
О, так. Та це непогано, це така потужна сила, да. А як звати? <laughs>
Катя, звати його Котяра.
Ага. <laughs>
Котяра.